4-5 травня відзначається День Христового Воскресіння. В зв'язку з цим у 1085 храмах Прикарпаття відбудуться богослужіння. Для належного забезпечення охорони публічного порядку та безпеки планується залучити близько тисячі поліцейських. В той час же хочу нагадати, що в країні діє правовий режим воєнного стану. В зв'язку з цим передбачається ряд обмежень. І прохання мешканцям та гостям Прикарпаття дотримуватись обмежень, які встановлені правовим режимом воєнного стану. Зокрема, це дотримуватись комендантської години. Нагадую, що комендантська година триває з 0 годин до 5 години ранку. Також хочу наголосити на дотриманні правопорядку під час відзначення Великодніх свят, не допускати зловживання алкоголем, а також керування автомобілем у п'яному вигляді. Поліцейські наголошують не нехтувати громадянам сигналами повітряної тривоги. У разі виявлення підозрілих або вибухонебезпечних предметів негайно телефонувати на гарячу лінію 102.